Давайте по ситуації на півдні поговоримо. От е, зараз є така інформація, в оперативному командуванні «Південь» припускають, що російські війська отримали наказ тримати Херсон до останнього. І в «Нью-Йорк Таймс» також писали з посиланням на свої джерела, що е, Путін відхилив прохання російських командувачів про відведення військ з окупованого Херсона. Що нам там очікувати? Тобто будуть стояти до кінця, Збройні сили не збираються штурмувати Херсон, бо кажуть, що це може призвести до численних жертв. Як там може розгортатись ситуація, скільки це триватиме?
<clears throat> Ну, я просто маю пояснити, що Херсон і весь цей правобережний плацдарм, вони залежать один від одного, тому питання в тому, що може скластися ситуація, якщо ми правильно розкладемо всі карти, як кажуть, то нам не доведеться штурмувати Херсон, тому що якщо ми підійдемо до нього на досить близьку відстань, якщо ми візьмемо навіть не під фізичний контроль, а під артилерійський контроль першу Новокаховську дамбу, підійдемо ближче на відстань там, пострілу гармати до, по всій лінії Дніпра, це там десь п'ятнадцять кілометрів, може до двадцяти, то у противника просто він залишиться в Херсоні в оточенні, не зможе ніяк не провізію поставляти, і ну, його там перебування, воно буде вкрай обмеженим і буде вкрай загрозливим. Тому тут питання в тому, що е, при веденні бойових дій наші війська концентруються не саме на звільненні самого Херсону, а створенні таких умов повністю на правобережному плацдармі, що противнику просто було загрозливо і невигідно залишатися на правому березі. Херсон у нас якраз на правому березі, тому що якщо ми візьмемо під вогневий контроль, до прикладу, Антонівський міст і ті переправи, які там поруч, то противник просто не зможе ніяк уже відійти. І це може бути вже для них другим Маріуполем, коли вони будуть в оточенні нашими військами.
Тобто правильніше, то, ну, очікується така тактика, що це оточити, виснажити точковими ударами, це буде правильніше, ніж штурмувати. Коли це приблизно може статись? Тому що ну, дуже вже хочеться, щоб був звільнений Херсон. Чи чути?
Да, зараз чую, щось зі зв'язком.
Так, коли може приблизно статись, скільки може розвиватися ця ситуація, коли може бути звільнений Херсон? Очевидно, якісь у нас є технічні негаразди. Пан Роман нас, мабуть, не чує.
Да, зараз, зараз, зараз я вас чую, повторіть, будь ласка, якісь да, проблеми зі зв'язком.
По розвитку ситуації навколо Херсона. Тобто, правильно відрізати їх від логістичних шляхів, оточити, виснажити е, точково їх. Таким чином, е, тобто і немає тоді сенсу, в принципі, штурмувати, щоб не було другого Маріуполя, як ви кажете. Скільки може розвиватись ця ситуація? Скільки приблизно в часі? Це до зими, там можуть бути певні свої нюанси погодні, чи це може статись раніше?
Знаєте, у військовій справі взагалі робити якісь прогнози, вона досить така справа, скажімо, нелегка, і тут багато факторів, від яких залежить, так, від того, якими військами будемо штурмувати, яка погода буде стояти, яку, які у ворога будуть накази, які будуть настрої. За останніми даними, що в мене є, от ви сказали, що от і Південь командування теж сказало, що вони не збираються відходити, що Путін дав команду. Я вже давно про це говорив, що це було саме політичне рішення, тому що, бачите, військові до нього ходили і з військової точки зору пояснювали, що немає сенсу тримати Херсон, якщо ми не збираємось далі наступати. Сил у них поки немає, поки не проведена мобілізація. Тому е, військові хочуть піти за, на лівий берег і убезпечити себе річкою Дніпро. А Путін через те, що він приєднав типу ці території, да, в кавичках, за те, що він по факту має один обласний центр, який взагалі за всю війну він захопив, при цьому замахуючись на всю нашу територію, на всю Україну, він політично не дозволяє їм відійти, при цьому нехтуючи загрозами, і просто там дуже великі втрати у російських солдат, у російської армії, і він навіть це готовий прийняти, аби тільки не там якось, щоб це не зашкодило його репутації. Тому говорити про те, що скільки буде по часу, я сподіваюся, що до кінця року все питання, що наші війська зроблять це, щоб вибити їх на ліву сторону Дніпра. Але ще скажу, що багато факторів є, які будуть на це впливати, тому тут важливо з найменшими втратами і важливо більш якісно провести операції, а не гнатися за швидкістю.
Відомо, що Росія звозить вже до Херсона нових мобілізованих. Чи відчувається це якось на фронті? По-друге, відомо про те, що вже там оборонні укріплення роблять, зокрема там і на своїй території. Чи не може піти ворог в наступ?
Поки що не відчувається, тому що ініціатива зараз за українською армією, за українським народом. Ворог і намагається на деяких напрямках все-таки тактично покращувати своє, своє становище, займати кращі рубежі для оборони і, можливо, для подальшого наступу. Ми не можемо виключати того, що ворог, наприклад, може підтягнути резерви і піти далі в наступ, тому що південь для них це стратегічно важливий напрямок. Але на даний момент в них ще таких сил немає, і завдяки діям нашої армії, ініціативу, яку ми маємо, завдяки знищенню їх логістиці, логістики, яка через річку Дніпро постійно страждає, вони намагаються її постійно відновити, поки в них такої можливості немає. Тому нам треба все робити для того, щоб їх викинути за лівий берег, щоб убезпечити південь і в середньостроковій, і довгостроковій перспективі, і сконцентруватись уже на звільненні лівобережжя.
Пане Романе, також говорять про те, що от в зв'язку з погодними умовами зараз буде похолодання, осінь, потім там зима, і будуть уже не ті сприятливі умови для активної діяльності, зокрема і нашої армії. І що начебто ця вся ситуація може там заморозитись до, до весни. До речі, що і дуже вигідно для ворога, оскільки він може підтягнути свої резерви. Ваше бачення?
Ну, скажімо, будь-яка пора року, пора року впливає на ведення бойових дій. Ти від цього нікуди не дінешся і повинні розуміти, що вона впливає як і на війська противника, так і на наші війська. Тому наше завдання зараз саме основне, ви праві, ворог буде робити все, щоб військові дії вони трохи призаморозились, для того, щоб поступово підтягнути резерви або створити серйозні лінії оборони. І якщо у нас приморозиться ситуація, то їм буде це зробити набагато легше, ніж під шквальним вогнем. Тому завдання наших Збройних сил, завдання нашого командування – це зробити так, щоб інтенсивність не падала, зокрема, ініціативу не передати ворогу. Тому треба підтримувати нашу ініціативу, бити ворога і не давати йому закріпитися, щоб потім ворог не зміг перегрупуватись. І, ну, і бути уважним на інших напрямках. Ми бачимо, що зараз увага вся до Херсона прикута, ворог це розуміє, і не потрібно розслаблятись на інших напрямках.
Якщо говорити по Херсонщині, якщо говорити по півдню, зокрема, що там зараз необхідно для того, щоб не передати ініціативи ворогу?
Більше снарядів і більше військ, більше техніки. Ну, це, знаєте, це та, це те місце, і от війна зараз в такій фазі, коли все вирішується на полі бою. Знаєте, є фаза, коли на полі бою вирішується там тридцять-сорок відсотків, все інше вирішує дипломатія, коли за допомогою військових дій там намагаються якось вплинути на керівництво держави, і щоб вони пішли на якісь дії. У нас зараз є те, що я бачу, президент сказав, що він не збирається вести перемовини і зустрічатися з нинішньою владою, і це призводить до того, що всі наші зараз питання вирішуються конкретно солдатами на, і командувачами, і офіцерами на полі бою. Тому ми повинні далі продовжувати звільняти свої території, тому що будь-які перемовини з Російською Федерацією, вони призведуть тільки до втрати території або до можливості перегрупуватися ворогу. Тому треба битися і вирішувати все на полі бою зараз, поки є така можливість, поки ворог ще не підтягнув достатньо резервів.
А дивіться, ви кажете, потрібно більше зброї і війська. Зброї, тобто ми очікуємо це від партнерів, а війська нам потрібно посилювати також, е, можливо, нам теж треба додатково якось посилювати наші війська, теж додаткова якась мобілізація чи як?
Ну, ну вона ж не припинялась, мобілізація, і якщо вона зараз не йде так масово, коли, як на початку, коли просто всіх до мобілізовували, там, не дивлячись на їх вусовки військові. Вуз – це військово-облікова спеціальність, кожен військовий має свою військово-облікову спеціальність. Хтось танкіст, хтось противотанкіст, хтось пілот, хтось там водій. І зараз, я так розумію, що йде в основному набір спеціалістів нам потрібні. Піхота є, в нас набрали достатньо, хлопці тренуються, а зараз йде конкретно призив тих, хто має військово-облікові спеціальності, хто колись проходив строкову службу, навчився там стріляти з танка, їздити на танку, чи, до прикладу, стріляти з противотанкових засобів, протиповітряної оборони. Зараз в основному набирають спеціалістів, за моєю інформацією. Тому посилювати військо, я маю на увазі з тих резервів, з тих мобілізованих, яких в нас є, там за різними даними до сімсот тисяч, комплектувати вже боєздатні бригади, боєздатні підрозділи і комплектувати їх технікою, щоб це не були піхотні батальйони, да, там як в часи Другої світової, щоб це були цілі там залізні бригади, які мають і танки, і артилерії, і, ну, і всі засоби, які ми сучасного бою для проведення успішних операцій.
Зрозуміло. Дякуємо вам за це включення, за цей коментар. Знайшли можливість з нами вийти в ефір.
Дякую.
Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, полковник С Б У, був з нами на зв'язку. Говорили з ним по ситуації на півдні.